Продовжуємо розповідати про рішення, прийняті на засіданні членами виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. В низці цих рішень схвалення проєкту програми підтримки заходів мобілізації на дві тисячі двадцять третій рік.
Цією програмою предусмотрено виділення коштів для перевезення військовозобов'язаних в військові частини, мобілізованих. Прошу підтримати проект програми заходів мобілізації.
Чим відрізняється програма двадцять третього року від двадцять другого?
Збільшені кошти на перевезення в зв'язку з тим, що великий обсяг відправок в, в тому году і в этом.
Наступним додатковим питанням члени виконкому розглянули програму протистояння реальним та потенційним загрозам дві тисячі двадцять третього року.
У зв'язку з недостатнім наповненням та дефіцитом державного бюджету розроблена програма протистояння реальним та потенційним загрозам на двадцять третій рік. Програмою предусмотрено передбачення виділення коштів закупку товарів військовим частинам Збройних сил України та Національної гвардії. Таким чином, прошу схвалити проєкт програми.
Затим члени виконкому погодили проєкт програми реабілітації дітей з інвалідністю Горішньоплавнівської тергромади на дві тисячі двадцять третій рік. Адже дитина з інвалідністю повинна мати рівні з іншими дітьми економічні, юридичні, соціальні та медичні гарантії для здійснення активного способу життя, впевнені у виконавчому комітеті міськради. А реабілітаційні заходи щодо дітей з обмеженими фізичними можливостями повинні розширюватися за рахунок розвитку сфери соціальної реабілітації, яка має починатися досить рано, щоб діти з інвалідністю у ранньому віці могли максимально розвинути свої природні здібності без відриву від сім'ї, а в подальшому своєчасно та найбільш повно інтегруватися у суспільство. Досвід реалізації програм реабілітації дітей з інвалідністю впродовж дві тисячі восьмого — дві тисячі двадцять першого років доводить, що зазначена програма є дієвим заходом у процесі виховання дітей з інвалідністю як повноправних членів суспільства. дві тисячі двадцять другого року через воєнну агресію Збройних сил Російської Федерації міська програма з реабілітації дітей перейшла у новий формат роботи.
Дітей вже не возили до Кременчуцького центру реабілітації, а програму реалізовували в місті Горішні Плавні. Залучили до реалізації програми професійного нейропсихолога і також організували для дітей заняття нейрографікою. І такий самий формат планується і реалізації програми і на наступний рік, але ми заклали трошки коштів на п'ять місяців і на поїздки дітей до реабілітаційного центру, ну, якщо буде можливість, і буде, ну, в основному фінансова можливість.
Е, Справа в тому, що е, в Кременчуцькому реабілітаційному центрі там обладнали укриття, і тобто, якщо буде фінансова можливість, дітей можна буде возити.
Результати роботи залученого дві тисячі двадцять другого року до співпраці за міською реабілітаційною програмою медичного фахівця має позитивні відгуки, було зазначено під час засідання міським головою Дмитром Биковим.
А фахівці це запрошені?
Фахівець, вона переселенка. Да.
На зараз вона місцева, так?
Да, на зараз вона місцева і е, вона вже, ну, закінчується заняття з першою групою дітей з вісімнадцяти осіб.
Ага. Ну, казали такі добрі відгуки про неї як фахівця.
Да. Угу. І є результати, і як будуть результати, вони вже оформляться, ми можемо предоставити.
Робота за міською програмою реабілітації дітей з інвалідністю вже понад чотирнадцять років можлива завдяки фінансуванню міського бюджету та благодійного фонду компанії «Феррекспо», вкотре нагадує міський голова.
Тому ще раз хочу подякувати співзасновникам фонду Костянтину Валентиновичу Живага і Віктору Вікторовичу Лотоусу за таку багаторічну допомогу на такому дуже важливому напрямку, як реабілітація дітей з інвалідністю.
В межах наступних питань порядку денного члени виконавчого комітету погодили звіти директорок міської лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги про результати фінансово-господарської діяльності за дві тисячі двадцять другий рік.